В одному з попередніх відео я розповідала про Лорен маккласкі, яка втратила життя на території кампусу університету Юти в дві тисячі вісімнадцятому році. Трагедія сталася через неприпустиму халатність поліції при кампусі. Здавалось би, ця історія мала навчити, що необхідно звертати увагу на скарги студентів, але в дві тисячі двадцять другому році сталася чергова трагедія. одинадцятого лютого в номері мотелю в центрі Солт-Лейк-Сіті було знайдено тіло іноземної студентки з Китаю Джифан Донг. Причиною її загибелі було фатальне знайомство. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Сьогодні я розповім про трагедію, яка сталася з Джифан Донг. Вона приїхала з Китаю в США, щоб отримати вищу освіту, але встигла провчитись там лише один семестр. Джифан народилась в березні дві тисячі другого року у родині Цзюнь Фаньшен і Міншен Донг в Китаї. Вона була єдиною дитиною. Дівчина обожнювала читати з дитинства. Вона читала поезію, прозу, комікси та китайські класичні новели. В старшій школі дівчина визначилась, що хоче вивчати технології і переїхати в Кремнієву долину, і працювати там. Вона старанно вчилась, щоб відмінно завершити навчання в школі, і вона мріяла переїхати в США, купити там великий будинок, де матиме сад і невелику ферму, і щоб її батьки переїхали до неї. Відповідно до її планів, вона працюватиме, щоб утримувати свою родину, а її батьки будуть піклуватися про її дітей. Але, на жаль, її планам не судилося справдитись. Наприкінці літа Джифан та її батьки поїхали в аеропорт, вона відправлялась на навчання. Вони ще не знали, що це був останній раз, коли вони бачились. Дівчина познайомилась в університеті з іншим студентом з Китаю, двадцятишестирічним хлопцем на ім'я Хаяо Ванг. Судячи з усього, їхні відносини не тривали довго. дев'ятнадцятирічна першокурсниця та її вже колишній хлопець Хайоу Ванг посварилися в гуртожитку дванадцятого січня, коли вона збирала речі. Він нібито вимкнув світло, а потім схопив її за шию та руки. Дівчина почала дряпати його руки, щоб звільнитись. У відповідь він почав її бити. Вона змогла вирватись і схопила свої речі та побіжала на перший поверх та звернулась до адміністратора житлового відділу університету, щоб звернутись до поліції. Хаою затримали, але всього на одну годину. Через два дні після нападу дванадцятого січня Джифан Донг розповіла адміністрації університету, що вона занепокоєна своїм колишнім хлопцем. Вона сказала, що у нього були думки про самогубство і що вона нічого не чула від нього з того моменту, як його заарештували у зв'язку з нападом на неї. Починаючи з вісімнадцятого січня, координатор по роботі з мешканцями гуртожитку кілька разів намагався зв'язатися як з Джифан Донг, так і з Хаяо Вангом, Він продовжував намагатися зв'язатися з хлопцем, але за неправильним номером, замість номеру, який йому надала Джифан. двадцять четвертого січня співробітник вирішив спробувати відвідати обох студентів особисто. Дівчини не було вдома, а Ванг був у своїй кімнаті. Він сказав співробітнику, що йому вже краще, і повідомив, що на цей день у нього запланована зустріч з психологом, тому що більшу частину свого життя хлопець боровся з депресією. Однак до тридцять першого січня університет так і не зміг знайти Джифан. Вона не відповідала на електронні листи, дзвінки та повідомлення. Співробітники знову відвідали її кімнату, але її там не було. Сусідка по кімнаті сказала, що не бачила Джифан деякий час. Співробітники гуртожитку спробували зателефонувати Вангу ще раз, але цього разу вони зателефонували іншому студенту з таким самим ім'ям. Вони не знали, що є два студенти в цьому університеті з однаковими іменами і що вони говорили не з тією людиною. Водночас кілька людей повідомили про занепокоєння щодо Джифан Донг. Один з її викладачів у програмі Юта Глобал, яка допомагає іноземним студентам першого курсу зануритися в академічне та культурне життя університету, повідомив своєму керівнику, що Джифан не з'являлася на заняттях протягом тривалого часу. Університетська політика зобов'язувала працівників житлового відділу негайно повідомляти поліцію кампусу, співробітників, відповідальних за поведінку студентів, про можливе насильство з боку партнера. Але, як і в попередньому випадку з Лорен маккласкі, університет довго не реагував, навіть незважаючи на те, що співробітники гуртожитку не змогли зв'язатися з Донг до шостого лютого ні телефоном, ні під час візитів до її кімнати в гуртожитку. Згідно з графіком роботи університету, вони звернулись до поліції кампусу лише восьмого лютого, майже через чотири тижні. За цей час співробітники мали лише один візит до Ванга в його кімнаті в гуртожитку. Він сказав їм, що на той день, двадцять четвертого січня, у нього був запланований візит до психолога, і згідно з документами більше допомоги він не потребував. шостого лютого Бейлі Маккартленд, сусідка по кімнаті Джифан, повідомила про занепокоєння щодо Джифан на рецепції гуртожитку. Вона сказала, що не бачила дівчину близько десяти днів. Бейлі сказала, що її подруга бачила Джифан в кампусі з Вангом, і Джифан плакала. Ця подруга негайно повідомила про це на лінію поліції кампусу, але прес-секретар університету Кріс Нельсон сказав, що у університеті немає жодних записів про це. Того дня Джифан Донг відповіла на текстове повідомлення від працівників гуртожитку, сказавши, що з нею все гаразд, але вона займається сімейними справами. Вона відмовилася від будь-якої допомоги, сказавши «ні, дякую». сьомого лютого співробітники Юта Глобал попросили перевірити стан здоров'я Донг.
Тоді співробітники гуртожитку перевірили, коли вона востаннє використовувала свій студентський квиток для входу до гуртожитку. І вони виявили, що вона не робила цього вже десять днів. До цього часу працівники гуртожитку не перевіряли ці дані, і це було помилкою, враховуючи її попередні спроби звернутись по допомогу. Той факт, що дівчина не з'являлась в гуртожитку і не виходила на зв'язок або дивно відповідала, був як мінімум дивним, і на це необхідно було зреагувати зверненням в поліцію. Можливо, Хао Ю Ванг утримував дівчину проти її волі, або вона переховувалась від нього і тому не з'являлась в гуртожитку та на навчанні. Останній раз Ванг входив до гуртожитку двадцять п'ятого січня. У якийсь момент співробітники сказали, що він більше не є учасником програми Юта Глобал, але він все ще ним був, підтвердив Кріс Нельсон. Вони також не брали до уваги те, що після першого звернення Джифан хлопець перестав ходити на навчання та здавати тести, щоб зберегти свою візу для перебування в країні. Згідно з документами, восьмого лютого працівники гуртожитку вперше зв'язались з поліцією кампусу. Вони зателефонували, щоб подати заяву про зникнення Джифан Донг. У той же час Юта Глобал і команда поведінкового втручання в університеті зробили те ж саме, оскільки все більше людей повідомляли про те, що вони непокояться про Джифан Донг та її безпеку. Того ж дня співробітники гуртожитку зрозуміли, що згідно з документами дехто з них дзвонив не за тим номером, але цього разу вони вже набрали неправильний номер Джифан Донг, бо на дзвінок відповіла не дівчина, а хтось інший і сказав, що вони помилились номером. З якогось моменту персонал почав називати цих двох як Данг і Вонг. Після розмови з матір'ю Джифан Донг дев'ятого лютого вони також висміяли її за те, що вона не розуміє ситуацію так, як її вони бачать. Один співробітник в робочій переписці написав: «Сумно, що матір ледве усвідомлює всю концепцію домашнього насильства». Потім вони надіслали емодзі з фейспалмом та додали: «Але що ми можемо зробити?» Мама Джифан розповіла співробітникам гуртожитку, що говорила з донькою раніше того ж дня, і донька сказала, що їй просто потрібен відпочинок. За її словами, Джифан сказала їй, що повернеться в кампус до одинадцятого лютого. Поліцейські кампусу змогли зв'язатися з дівчиною через FaceTime. Вона була в готелі і ходила по кімнаті, показуючи їм, що вона одна. Офіцер написав у звіті: на жінці не було помітно видимих тілесних ушкоджень, дівчина відмовилася повідомити поліції про своє місце знаходження. Однак вони мали намір тримати її в полі зору, поки не зможуть зустрітися з нею особисто і переконатися в її безпеці. У своєму звіті вони написали, що вона була жертвою домашнього насильства і що Джифан може перебувати в небезпеці. Детективи кампусу відстежили її мобільний телефон у радіусі однієї милі від центру міста, і вони відвідали сім готелів у цьому районі, але не змогли знайти жодного, де б Джифан була б зареєстрована.
Але мотель, де пізніше знайшли її тіло, був одним з перевірених місць. дев'ятого лютого, приблизно через місяць після підписання захисного припису, який є заходом негайного реагування, покликаний припинити вчинення домашнього насильства, і першого звернення Джифан Донг, працівники гуртожитку зателефонували до Ванга, щоб повідомити, що цей припис означає, що він більше не може перебувати в гуртожитку, хоча він не був там з двадцять п'ятого січня. Хлопець кинув слухавку. Але потім він передзвонив співробітнику житлового відділу і накричав на нього. «Хто буде платити?» – запитав його Ванг. Співробітник сказав, що він був збентежений, думаючи, що Ванг був стурбований оплатою за житло поза межами гуртожитку. «Ні, хто заплатить за мою втрачену репутацію, коли мене визнають невинним у домашньому насильстві?» – нібито сказав Ванг. «Поліція повинна заплатити, тому що вони не послухали мене, коли я сказав їм, що нікому не завдавав шкоди». Потім співробітник сказав, що Ванг попросив його більше з ним не зв'язуватися. І співробітник передав керівництву, що він не буде контактувати Хаою Ванга, якщо не отримає інших вказівок. Рано вранці одинадцятого лютого з повідомленням, датованим о третій п'ятдесят один, Ванг відправив емейл тому самому працівникові житлового відділу гуртожитку і повідомив йому, що він з Джифан Донг планують піти з життя разом. Він написав, що замовив заборонені речовини в інтернеті і що він вже вколов дівчині величезну дозу речовину, яка починається на «геро» і завершується на «їн», і що вона вже втратила свідомість. Працівник гуртожитку побачив лист без десяти п'ята ранку і викликав поліцію кампусу. Поліція Солт-Лейк-Сіті, допомагаючи співробітникам університету Юти, прибула до мотелю після того, як відстежила місцезнаходження мобільного телефону Джифан Донг. Дівчина була знайдена мертвою в мотелі Quality Inn в центрі міста, в номері, який був зареєстрований на Ванга з третього лютого. Хлопця затримали. Університет штату Юта визнав, що неправильно відреагував на деякі попереджувальні сигнали, що призвели до смерті студентки-першокурсниці. Паперовий слід розкривав помилки університету, але не заповнював прогалину тому, що сталося з Джифан Донг в останні тижні її життя, коли вона пропускала заняття і перестала ночувати у своїй кімнаті в гуртожитку. В небезпеці й далеко від дому єдиним, що вона залишила, були кілька невиразних текстових повідомлень, надісланих з її телефону, в яких вона відмовилася від допомоги з боку навчального закладу і сказала, що їй потрібен відпочинок. Батьки дівчини заявили в п'ятницю, що вони довірили університету Юти життя та безпеку їхньої дитини, і вони зрадили цю довіру. Вони знали, що Джифан була в серйозній небезпеці, але не змогли захистити її, коли вона найбільше цього потребувала, сказали батьки.
Ми не хочемо, щоб її смерть була марною. Адміністрація університету заявила, що вони вжили значних заходів для поліпшення своїх процедур, зокрема в житловому відділі. В документах вказані догани двом співробітникам, надіслані одинадцятого березня. Ці листи описані як останнє письмове попередження. Університет відмовився назвати посади співробітників, але повідомив, що жоден з них не був студентом. Вони також відмовилися повідомити, чи були ці співробітники притягнуті до дисциплінарної відповідальності за попередні порушення на роботі. В одному з листів йдеться: зокрема, ви не дотримувалися політики та процедур обов'язкового звітування. Це суперечить тренуванню, яке ви пройшли, і встановленим протоколам у відділі. Співробітників попросили працювати краще в майбутньому і призначили наступну зустріч на квітень, щоб обговорити досягнений прогрес. Третій співробітник гуртожитку отримав лист очікування, який вважається менш суворим, ніж останнє письмове попередження. Райан Стюарт, адвокат, який представляв батьків дівчини, заявив: Університет штату Юта підвів Джифан та її родину, дозволивши безглуздо вбити її іншому студенту, який, як відомо, жорстоко напав на неї лише за кілька тижнів до цього. Особливо після того, як університет запевняв, що зробив висновки зі смерті Лорен МакКласкі, неприпустимо, що він продовжує припускатися тих самих помилок з тими самими трагічними наслідками. Через рік після загибелі Джифан університет Юти оголосив, що виплатить п'ять мільйонів доларів батькам дівчини. А яке покарання понесе Хаою Ванг? Як відомо, він був визнаний недієздатним, щоб постати перед судом, і через свого адвоката Джозефа Аламілу він заявив про свою невинність. За словами Райана Стюарта, все, чого хоче сім'я Донг, це справедливий суд, але він затягується. Згідно з судовими рішеннями, Ванг був визнаний недієздатним для того, щоб постати перед судом, але з великою ймовірністю того, що в майбутньому його дієздатність можуть відновити. Захист Ванга стверджував, що він має обмежені розумові здібності, додавши, що його щонайменше вісім разів госпіталізували в Китаї та США, і його минулі діагнози включають манію, П Т С Р, великий депресивний розлад і межовий розлад особистості. Ванг більше не перебуває у в'язниці, він проходить лікування в державній клініці штату Юта в надії на відновлення його дієздатності. У штаті Юта Департамент охорони здоров'я і соціальних служб може витратити до тридцяти семи місяців на відновлення людини. Якщо вона все ще не є дієздатною, суддя може зняти з неї звинувачення. Поки Ванг продовжує лікування, сім'я Донг чекає на відповіді у Китаї. Райан Стюарт сказав: Вони відправили її до США, щоб здобути освіту і мати світле майбутнє. І, на жаль, вони більше ніколи не побачать її через дії Хаяо Ванга. Батьки Джифан спустошені своєю втратою, вони дуже любили свою доньку. Вони пишались нею та мали надії, що вона матиме щасливе життя, але мрії дівчини розбились і для неї, і для її батьків. Коли горе долає їх, вони гортають її фотографії в альбомі. Там Джифан усміхається, її обличчя освітлюють свічки на іменинному торті. Батьки Джифан кажуть, що вони намагаються згадувати, як жила їхня донька, а не те, як вона померла. Дивлячись на цю неймовірно сумну історію, виникає питання, як так вийшло, що Джифан познайомилась з Хаою? За словами її сусідки по кімнаті, дівчина була в новій країні, і їй це давалось важко. Вона відчувала себе в ізоляції. І коли вона познайомилась з людиною зі своєї країни, який теж нещодавно приїхав в США, який розумів, з якими проблемами стикалась дівчина, вони мали спільні теми для обговорювання. Багато що могло б завадити трагедії, якби Джифан пощастило знайти більше друзів серед місцевих студентів, якби вона не відчувала себе одинокою через переїзд, якби університет вчасно та правильно зреагував на її звернення. Сьогодні дівчина була б жива. Дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступному відео.